Всім привіт, кропим пшеницю від бур'янів. Вся в бур'янах, кропим вже другий раз. Щось взяло, щось ні, все крім лободи. Ну, соя класно, нормально, но бур'яна багато. От юмс наш. Оці куски самі такі собі, а от там далі то ідеальний. Зараз не похоже, бо я маркер. Стою. От така от соя починає вже по-людськи рости. Бо були вже дощі, а то дощів не дуже так. Ну так видно вже, що взяло, що сня. Діла наші похоже по сої вам сніму. Робимо. От юмс який гарний. Не, юмс все-таки класний трактор. То що не казав. От такий у нас бур'ян. Так, зараз мітку зроблю. Така соя. Такий бур'ян. Більше бур'яна, ніж соя. Під нею стільки того бур'яна. То ужас. О, проволока. О, вспомнив. Я десь тут метал лишив. Десь там, наверное. Да. І ладно, може будемо переходити на другий кусок, якщо хватить. Ще я не знаю, мені ще не казав, що ми будемо робити. Юмс. Рчет. Арду ще тут п'ять метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, зробив відмітку.
Не, ну клас. Вже давно я в роботі не бачу. Це. А, вже ще тут не те. Вже все. Замуцьканий, то що треба помити. Не люблю, коли техніка грязна. Ну і от за кусок, який я казав. Самий у нас ідеальний, тут пару років у нас соя росте. Чотири, четвертий чи п'ятий рік у нас тут соя. А от на цих ми вічно кожен рік міняли. Ну, ділили пополам. Що, вся? Вся. Кінчилось. Блін. Не хватило. Ворона летить. Да, вже скоро будуть жнива у нас. Нервно. Я ще, наверно, не слідуще відео. Ей. Вже все не... Чи то я сліпий? Ну, воно вже не брезує. Да, я сліпий. Ні, не сліпий. Не брезує. Блін, ще десь тут метал лежав. Сховав було в сої колись. Знайти його не можу. Не хватило все-таки. Блін, <laughs> я його поклав, я його не бачив взагалі. Десь пам'ятаю, що біля краю став, а хто там бібікає? Ладно, всім пока. Дякую за перегляд, якщо додивились.